Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Ми продовжуємо з вами вчитися віднімати двоцифрові числа, а також розв'язувати задачі. Попрацюємо усно. Обчисліть тільки різниці. Увага! Позмагаймося. Старайтеся назвати відповідь раніше, ніж вона з'явиться на екрані. І будьте уважні, тільки різниці. 67 відняти 9. 19 мінус 4. 67 плюс 8. А цей приклад не потрібно обчислювати. Це не різниця. 67 відняти 8. 100 відняти 20. 30 додати 50. Не потрібно обчислювати, це не різниця. 78 відняти 70. 78 відняти 8. 56 відняти 33. 56 додати 33. Не потрібно обчислювати. Так, приклади 67 плюс 8, 30 плюс 50 і 56 плюс 33 нам не потрібно було обчислювати, тому що це суми, а не різниці. В зошит запишіть 16 грудня класна робота. Пропишіть, будь ласка, число, яке є найбільшим на циферблаті годинника. Звичайно, це 12. Красиво пишіть число 12. Поставте відео на паузу і зробіть невеличку розминочку. І почнемо розбиратися, як же знайти різницю чисел 83 і 46, коли у нас число одиниць у від'ємнику більше, ніж число одиниць у зменшуваному.
Перед нами на малюнку зображено число 83. Це 8 десятків і 3 одинички. Як же ж відняти 46? Ну, звичайно, спочатку легше всього забрати 4 десятки, а потім забрати ще 6 одиничок. Як це ми робимо у запису? 83 відняти 46. 46 розкладаємо на розрядні доданки 46. Від 83 спочатку віднімаємо 40, а потім ще 6. 83 мінус 40 – це буде 43. І віднімаємо 6. Пригадаємо, 43 розклали на 30 і 13. І 13 мінус 6 буде 7. Додати ті 30, що залишилися, отримуємо 37. Розв'яжемо вирази 461. Міркуємо. 34 відняти 15. 34, так, 15 одразу розкладаємо на розрядні доданки 10 і 5. 34 мінус 10 – це буде 24. 24 мінус 5, 24 – це 10 і 14, 14 мінус 5 – 9, та ще ті 10 – 19. Свої пояснення можна трошечки скоротити. 73 відняти 36. 36 – це 36. 73 відняти спочатку 30 буде 43. І відняти ще 6 буде 37. 87 відняти 48. 87 відняти спочатку 40, це буде 47. І відняти ще 8, це буде 39. Решту прикладів розв'яжіть, будь ласка, самостійно. Знову зробіть невеличку паузу для своїх пальчиків, хай вони відпочинуть, і будемо працювати далі. Знайдіть у підручнику задачу 462.
У кав'ярні за морозиво і сік заплатили 54 гривні. Морозиво коштує 39 гривень. Скільки гривень коштує сік? Як ми будемо розв'язувати цю задачу? Ну, звичайно, пригадайте перший клас. 54 гривні, 39 гривень коштує морозиво. З оцих 54 гривень я б 39 відклала в бік і побачила, скільки коштує сік. Отже, який приклад ми складаємо? Звичайно, на віднімання. Отже, потрібно від 54 відняти 39. Записуйте розв'язання задачі, записуйте відповідь, а потім знайдіть у підручнику номер 463, прочитайте завдання і виконайте його самостійно. А тепер настав час проявити свою кмітливість. Утворіть рівність. Перемістити можна тільки одну паличку. Подивіться уважно, зліва у нас цифра 2 з паличок, а справа фігура дуже схожа на цифру 3, тільки повернуту в інший бік. Тобто, для того, щоб нам зробити дві трійки, ми цього не можемо зробити, перемістивши тільки одну паличку. Отже, спробуйте зробити цифру 2. Як це зробити? Перевірте себе, чи так ви міркували. Ми перемістили всього одну паличку і отримали рівність 2 дорівнює 2. А наш урок на цьому закінчено. Опрацюйте самостійно номер 465 на сторінці 78, це приклади. Оцініть свою роботу на уроці. Ви великі молодці. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.